Всім привіт! І сьогодні буде відеоогляд на Kovi Lite триста двадцять четвертого року. Розкажу всі плюси і мінуси цього апарату. Поїхали! І так, розпочнемо з базових характеристик. Двигун тут встановлений одноциліндровий, чотири клапани, водяне охолодження, двадцять вісім лошадок. Цей двадцять четвертий рік з косоголовою головою, який видає на чотири з половиною лошадки більше, ніж попередня версія сі бі ес триста. І так, що я ще хотів би додати по цьому новому двигуні. Маркировка нього ен бі триста еф. Попередня версія була на двадцять п'ять двадцять шість лошадок, сі бі ес триста. В двадцять четвертому році поставили нову головку. В обслуговуванні дуже класно. Собі тільки знімаєш сідушку, бак, і тоді можна відкрутити кришку клапану. І все, є доступ нормальний до клапанів, щоб відрегулювати. Так, що в цьому новому двигуні було змінено і покращено? А змін тут дійсно немало. В першу чергу це нова головка стоїть, яка додає більше потужності. Далі змінили, покращили вали, вторичний і первичний вал, тепер вони міцніші, облегшили поршень та кільця. А також усилили шатун, що немаловажно. Ну і також змінили масляний насос, зробили його на тридцять відсотків більш продуктивнішим. Але є одне но, яке я розкажу в кінці відео. Ну що, і переходимо до підвіски. Підвіска встановлена у нас е, ес зет це серії Base. Тобто має регулювання відбою та е, стиснення. Е, скажу відразу, з заводу там залите е, дуже в'язке масло, вона дубова. Дубова, потрібно міняти мастило на якесь рідше. Наприклад, я замінив десь на два і п'ять ве. Вилка стала краще, але все одно вона дубувата. Якщо такого їздити е, по лайтові, то вона дубувата. Задній аморт регулюється стиснення і преднатяг пружини. Це і всі налаштування. Але задній аморт мене задовільняє, м'ягенький, ну, претензій нема, можна налаштувати.
Е, бак. Бак у нас е, приблизно на десять літрів. Розхід. Розхід я навіть, ну, сильно не заміряв, але е, з налаштуванням карба десь сім, шість, вісім літрів, в залежності як їздити, від стилю їзди. Так, ну зараз він у нас стоїть на мотард колесах. Я нього перевзув на мотарди, щоб можна було комфортніше їздити по асфальту. Е, менше резина стирається і таке. Так. Фільтр. У нас дуже зручно розташований воздушний фільтр. Його щоб поміняти, це буквально одна хвилина. Раз, раз, все, у вас є доступ до фільтру. Це дуже зручно. Мені це дуже подобається. Так, зараз закриємо. Так. Також я, що тут із допів стоїть? Графіку я міняв, це нова графіка. Також були встановлені підніжки пасажира, встановлені защити двигуна. Також були встановлені защити радіаторів алюмінієві. Вдруг десь якийсь поганий випадок, де впав чи приложив, щоб не погнути радіатор, а защита раді- радіків буде тримати. Так, що ще розкажу. Руль. Руль тут I G P. Е, я на ньому ще не падав, то він вроді би поки що не гнувся. Надіюсь, більш і гнутися не буде. Е, фара. Фара тут дуже чітка. Е, це я вже переробив, наприклад, перший включаєш, е, перше положення ключа, е, вмикається, вмикається підсвітка фари, це я вже переробив. І друге положення ключа, включається головне світло. Вночі світло прям суперово. Їдеш, прям все чітко видно. Не світить десь там в небо чи ще кудись, світить прям, прям чітко, не сліпить е, встречку і так далі. Так що ще раз кажу, пластик, пластик дуже, тут дуже класний, м'ягенький, гнеться во всі сторони. Поки що ще не ламався, я думаю, і не буде ламатися. Ну і що, я розкажу про плюси і мінуси цього апарату. Е, плюси. Дуже класний мотор, тяне, що має і на низах тяне хорошо, на середині в нього є, і зверху він хорошо їде. Іменно з шести-семи тисяч оборотів він прям підриває.
Наприклад, на інших двигунах, як сто вісімдесят, сто вісімдесят другий, як на G N S триста R, там тупо верховий мотор, там низів взагалі немає. Типа, наприклад, цей сто сімдесят четвертий мотор, він тракторний, це він мені дуже подобається. Також в їзді він, посадка в нього досить комфортна, я б не сказав би, що е, щось тут не, не так. Ніжки розположено більш-менш е, удобно, зручно. Е, сідушка. Сідушка тут е, е, не дуже тверда, там середня, не, ну, не дуже жорстка і не прям дуже м'яка. Наприклад, е, якщо їздити в дальняки туди, жопа <laughs> відвалиться від, від неї. Але якщо тако їздити десь до ста кілометрів покатуха, то в принципі нормально. Ну так, і що ж, перейдемо на праву сторону цього мотоцикла. І що ми з цієї сторони бачимо? Тут встановлений глушник з системою PowerBomb. Прямоточний. З заводу йде флейта. Я не її зняв, тому що вона трохи душить його, і без флейти він набагато краще працює і їде. Але і збільшується розхід. І так, я встановив тут таку защитку на глушник, наприклад, щоб чи не впектися, чи десь нечайно приложиш мотик, щоб не поцарапати баночку. Також встановив защиту від опіків, тому що вже не одні штани пропалив, тому це потрібна штука. Також і тут є защитка двигуна пластмасова, з цієї сторони підніжка. І так, що ще з цієї сторони встановлений вентилятор на радіаторі. Вмикається десь приблизно біля ста градусів. Точно не заміряв, але десь біля дев'яноста п'яти, десь так. Так, і що ми тут ще бачимо? У нас тут є амортизатор, виносний бачок і одне регулювання зверху. Регулюється стиснення. Можна налаштувати, щоб він був такий жорсткий, а можна навпаки, щоб він був м'якший. І також при натяг пружини. І так, тормозна система у нас встановлена Kovi Pro. Дуже класні тормоза, мені дуже подобаються. Передні не ватні, нажимаю, він чуть стоп він не робить. Ну, наприклад, на мотардах ну, робить, якщо типа такого прожати. Задні теж класні тормоза, мені дуже подобаються. Е, що ще розказати? Защитка. Защита пластмасова, звичайна, так від невеличких камінців, щоб не попадали, від грязюйки. Але я думаю, якщо дуже великий камінь або брівно якесь заїхати, я думаю, вона розламається. Ну що, також давайте розкажу, як органи управління влаштовані. Що у нас тут знаходиться. Так, з лівої сторони у нас є пульт. Це поворотники.
Вправо-вліво, але трошки необично, що вони вмика-, вмикаються так. Наприклад, я привик, що тут така кнопочка там вправо, вліво, і на середину нажимаєш, і вони вимикаються. А тут такого нема. Тут, е, це як з копії ка те ема. Далі у нас є сигналка, але вона чомусь зараз не працює. Е, також тут є дальне світло мігати. Також перемикаються режими світла, е, ближній, дальній. Але що нам включити світло, у нас е, перше вмикання ключа вмикає приборку і вмикає е, габарит, е, переробив, щоб габарит вмикався. І далі і друге положення ключа — це вмикається головне світло. Вмикається головне світло. І тут же можна перемикати режими дальній, ближній. То, ближній, дальній. Світло дуже класне, в темну пору доби дуже класно їздити. Так, з правої сторони у нас тут знаходиться кнопка старту і кнопка стоп-двигун. Дуже зручно, нічого лишнього. Е, кнопочки прорезинені, вода не попадає, дуже, досить дуже удобно. Курок тормозу у нас простенький, дуже зручний. Е, з лівої сторони зчеплення, це я вже міняв, тому що тут з заводу йде такий довший рычаг. Я поміняв, щоб мені було комфортніше під два пальці вижимати, щоб не заважало іншим пальцям. Це підбальник таке звичайне з Аліекспресу. Ну, краще, краще вижимати зчепом, мені подобається. Далі у нас тут встановлений щотчик мотогодин. Також встановив е, кришку термометр, щоб було видно, скільки у нас градусів там влітом катаюся, щоб було видно, скільки нагрівається двигун. Дуже зручна кришка баку. Відкручується. Відкручується все дуже класно. Ну що ж, тепер переходимо по мотоциклу. Що в ньому робилося, які косяки вилазили за дві тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів. І так, перша поломка, яка в ньому сталася, це на пробізі триста п'ятдесят кілометрів е, з-під головки почало йти масло. Чому? Е, не знаю. Завіз на сервіс, е, мені по гарантії замінили прокладку. Е, майстри сказали, що заводський брак, е, була з дефектом е, прокладка і погано затягнута голова.
І так далі, що з поломок ще трапилося? Замінили мені тоді прокладку на шістсот кілометрів е, пробігу. І після двох тисяч кілометрів пробігу після того, зараз дві тисячі сімсот, у мене знову та сама проблема. З-під прокладки Г Б Ц почало йти масло. Чому? Я не знаю, що таке з ним сталося, але в мене є сумніви, що це із-за того, що зробили кращий масляний насос, який почав ганяти масло, а головка була погано затягнута, і така проблема сталася. І так, тому зараз я чекаю запчастини, має прийти е, нові прокладки, шліфану голову на плоскость і також поршневу, щоб прилягання було рівномірно рівне. І надіюсь, цієї проблеми більше не буде. І так, ще з одних мінусів я забув додати, що защита рук. Е, в принципі, якщо на неї не падати, вона досить нормально захищає від всяких е, камінців, від гілячок, коли їдеш в лісі. Але вона не дуже міцна. Наприклад, е, було одне невеличке падіння, вона просто вверх загинається, вигинається защита і все. Тому, якщо ви жорстко їздите в харді, я думаю, прийдеться замінити на більш якісно. І так, далі, що з мінусів? Е, які були ще поломки? Та, в принципі, більш поломок ніяких і не було. Оце замінив масло на більш рідше два і п'ять В Motorex. Е, і так, що ще з мінусів? З мінусів. Ну, цепка рідна, такої собі якості, ще зараз стоїть рідна, е, підтягував декілька разів, але ще, в принципі, поїздить. Далі планую замінити на дід. А так, в принципі, хотів би сказати по мотоциклу, е, дуже класний мотик, мені подобається в нього динаміка, розгін, те, як він їде, як він тащить, це тракторний двигун, їде як з низів, так і з верхів. Ну, во всіх діапазонах він їде дуже класно, мені це дуже подобається в ньому. Е, в принципі, мій зріст сто сімдесят три плюс-мінус. Е, я на ньому почуваюсь досить таки нормально. Зараз він на е, мотардових колесах. І, в принципі, я достаю зараз нормально до землі. На кросових колесах він е, трохи вищий, і я двома ногами дістаю носочками. Наприклад, десь якщо в лісі на ямку, то да, трохи незручно, але це все, як то кажуть, діло привички. Воно все привикається. Наприклад, спочатку він мені був досить високий, здавалося. Але якщо тако покататися, це прикатується і все стає дуже класно.
Тому в кого зріст від ста сімдесяти, я думаю, його можна брати. Він е, вроді кажеться таким високим, але насправді досить таки нормальний по висоті. Ну а так що, в принципі, мотик мені подобається. Оце єдине, що в нього був бра- е, брак з прокладками. А так, в принципі, мотик мені подобається, тому вирішуйте самі. За свої гроші це дуже класний апарат. Мені все подобається. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал. І до зустрічі. Пока-пока.